Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в центрально-міському районі, біля центрально-міського ринку. Тут два ринки поруч, один продуктовий, а другий промисловими товарами. Торгівля йде на другому. Речовий ринок, торгівля речами там. Ну, торгівля йде і біля ринку, і речами, і продуктами тут, як бачимо. Тепла погода в місті Кривий Ріг, до десяти градусів тепла вже доходить в день. Це ми вже на, на самому ринку. Частину вже ларьків познімали, зробили автостоянку, тому що і решта, мабуть, працює на двадцять відсотків, а так закриті. Поступово на автостоянку перетворюється. Більшість павільйонів закриті вже, не працюють. Потроху вже люди привикли до крамниць великих, на ринки мало ходять. Продавців більше, ніж покупців. Традиційна картина для нинішніх ринків.
Хоча вибір, як бачимо, доволі великий тут. Купити можна що, що завгодно. І телевізори продають, і костюми, і світери. Та все продають, тільки мало хто ходить сюди. Більше вже по крамницям ходять.
Он давал уже ж интервью, вот это ж трехчасовое, понял, да? Ой, блядь, не помню, я его, я его, я только услышал отрывки, а, а там по интеру пропикали, понял, да, вот это. Но по губам э, понял так, что раз, сказал раз, еще что-то такое.
Кращі часи це були дев'яності, ще початок двохтисячних, а потім вже почало все потихеньку згортатися. Тоді крамниць було мало по місту, а зараз на кожному углу різні. І супермаркети, і малі крамниці. Нема чого на ринок і їздить особливо. Хоча колись треба було шило купити, то прийшлось їхати на ринок, бо в найближчим крамницях і не було його.
Ты чье? Ну, мне кажется, что потерялся, что он с утра бегает.
Вон собака загубився.
Ну, он чей-то, потому что, видишь, у него... Да, чей-то, наверное. Иди сюда. Что там, оно у тебя там какой-то брелок, да?
Собираться. Забирайте мужчину, надо теперь.
Слушай, пес умный. Ну, все, дивись. Ну, кстати, это хорошее.
Знайшла продавчиня в ошейнику в нього записку з номером телефону.
Ну, тут адрес.
І пішла, піде щас дзвонить, мабуть. Мабуть, вже не перший раз собака губиться, раз носить в ошейнику телефон номер.
Хрен тебе. Сучка. Ты мне будешь рассказывать.
Ще вона й здогадалася, що в ошейнику може бути номер телефону. Мабуть, розбирається трохи в собаках, в ошейниках. Я б, я б і не здогадався, що, що собака може в ошейнику номер телефона носити там.
А ты мне рассказывай.
Ну, такі ошейники є, що можна туди щось і ложити. Ну, як, наприклад, номер телефону. Тепло на дворі до десяти градусів. Ну, бачите, люди все ж таки потроху ходять. Ну, це йдемо вже до виходу з ринку. Ну і на цьому поки що все. До побачення.